Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на травень дві тисячі двадцять третього року. Травень місяць розпочнеться з ретроградності планети Плутон, адже Плутон, е, першого травня переходить в ретроградний рух. І, е, ретроградним Плутон буде в знаці Водолій, а це для вас восьмий сектор. За що взагалі відповідає восьмий сектор? Восьмий сектор – це сектор чужих грошей, і це сектор тих грошей, які ми не заробляємо особисто. І восьмий сектор – це сектор, який відповідає за, е, кредити, інвестиції, допомогу. Наприклад, е, е, Плутон увійшов в Водолій ще до початку березня. І, е, могло бути так, що, наприклад, е, ви почали отримувати якусь фінансову допомогу, м, наприклад, від держави. А зараз Плутон весь травень буде ретроградним, і ще декілька місяців, там все літо він буде ретроградним. І, е, вам, е, ніби почали видавати вже цю допомогу, а потім говорять, ні, в нас затримка з виплатами. Це ретроградний Плутон в восьмому секторі. Або, наприклад, вам сказали, е, в березні, там, я зможу там, тобі допомогти фінансово. І, е, дали там один транш. Е, потім, м, говорять, ну, плани змінилися, все, не, не зможу допомогти. Е, тобто Плутон ставить ваш, е, восьмий сектор, е, на паузу або дає певне сповільнення, або, наприклад, якщо у вас був якийсь проект і ви знайшли інвестора, е, весною, і ва-, інвестор говорить, там, типу, я зможу фінансувати твій проект, дати тобі гроші і так далі. І зараз, е, по цьому, значить, ем, восьмому сектору будуть затримки. Або, наприклад, це може працювати ще по-іншому. Е, якщо вам, е, е, хтось був винен гроші, або там держава якусь виплату мала дати і так далі, е, то по ретро Плутону ця виплата може відбутись. Взагалі, е, Плутон – це планета, яка відповідає за глобальні трансформації. І, е, оскільки Плутон, е, в кінці березня перейшов в ваш восьмий сектор на наступних двадцять років, наступних двадцять років у вас буде дуже багато трансформацій в восьмому секторі, і вони можуть, е, бути пов'язані і в основному з тим, що вам будуть, е, допомагати, е, фінансово. Наприклад, ви можете вийти заміж і бути в декреті, там чоловік скаже, ну там займайся своїми справами, не працюй. Або, наприклад, ви можете вийти на пенсію зараз, якщо ви старшого віку, і, е, будете отримувати пенсію, виплату від держави, і вам вже не буде необхідності працювати. Тобто наступних двадцять років у вас буде багато трансформацій в восьмому секторі.
Е, наступне, що хочу сказати, це про місячне затемнення, яке відбудеться п'ятого травня в знаці Скорпіон. І це останнє е, затемнення в знаці Скорпіон. І цього року в нас вже закінчується затемнення е, в п'ятому, одинадцятому секторі для вас. Зараз місячне затемнення в Скорпіоні, це буде затемнення в п'ятому секторі. Е, от, і е, п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за бізнес, за задоволення, за все, що нам подобається. І якщо, е, про що говорить взагалі місячне затемнення? Місячне затемнення – це завжди про м, завершення якогось етапу. Значить, наприклад, якщо е, у вас це в п'ятому секторі, наприклад, у вас був бізнес або якась справа, ви нею займалися, і зараз ви приймаєте рішення, що ви хочете займатися чимось іншим, і ви хочете своє життя присвятити чомусь іншому. Або, наприклад, що стосується дітей, це може бути взагалі супер по-різному. Наприклад, якщо у вас старші діти, вони можуть з'їхати, переїхати від вас, а, ну, піти жити на інше житло. Якщо маленькі діти там, ну, ходили в садок, почали ходити в школу, ходили в середні класи, почали ходити в вищі класи. Тобто якісь зміни в житті ваших дітей можуть відбутися. Або, наприклад, ем, ви вирішите там поїхати якраз на відпочинок на початку травня, так само п'ятий сектор. Тобто такі зміни у вас можуть відбутися, і завжди це про завершення чогось, про завершення якогось етапу. Або, наприклад, у вас могли бути там якісь стосунки е, любовні, і вони можуть завершитися зараз, або, наприклад, вам, е, ви можете або розійтись, або, наприклад, вам навпаки запропонують заміж вийти, ну, або женитись е, захочете. Тобто воно може бути абсолютно по-різному. Наступне, що хочу сказати, це про планету Венера, яка сьомого травня змінює знак і переходить раки у ваш знак Рак. От, а планета Венера – це планета, взагалі, яка відповідає за любов, за красу, за е, гроші. І якщо вона переходить в ваш перший сектор, це означає, що вона принесе вам багато подарунків, тому що Венера, якщо вона знаходиться в нашому е, певному секторі, Венера все покращує для нас. А якщо це перший сектор, ви взагалі будете супер виглядати. Е, ви, ну, знаєте, як інколи дивишся на людину, а вона просто сяє, і це не залежить від е, Взагалі від одягу, від там макіяжу, зачіски і так далі. Ви відчуваєте, що по енергетиці ця людина якби щаслива, задоволена собою, що в неї все в радість, що їй все подобається. І от ви будете ходити такі весь травень, просто світитися, радіти життю, насолоджуватись, кайфувати. От ви будете такі. І, звичайно, перший сектор – це і сектор е, того, як ми виглядаємо, але це не сектор, ну, розумієте, це не так, що ви там пішли до косметолога чи пішли там в салон на процедури і, ну, стало дуже добре виглядати. Це якось природньо ви будете так виглядати, і е, вам для цього не потрібно буде прикладати якби багато зусиль. От, е, так що напишіть взагалі в коментарях, що відчули ви, як там е, в сьомого травня, плюс-мінус в тих е, числах, як Венера перейшла в ваш знак, взагалі, які вона вам подарунки принесла, дуже цікаво. А наступне хочу сказати про планету Меркурій, яка е, весь місяць знаходиться в знаці Телець. І е, починаючи там з двадцять першого квітня по п'ятнадцяте травня Меркурій ретроградний. А для вас це одинадцятий сектор. За що взагалі відповідає одинадцятий сектор? Одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, за друзів, за наш колектив. І коли Меркурій знаходиться в одинадцятому секторі, Меркурій – це ж така планета спілкування, комунікації. І коли Меркурій в одинадцятому секторі знаходиться, можливо, до речі, вам будуть телефонувати ваші колишні друзі, чи клієнти, чи знайомі, чи люди, з якими ви раніше працювали, типу по ретроградному Меркурію. І це нормально зустрічатися з старими знайомими, старими колегами, бачитися, це нормально. От, е, наступне, е, можливо, е, у вас буде багато роботи в інтернеті, якщо ви працюєте онлайн чи віддалено, у вас буде багато роботи і е, період оцей до п'ятнадцятого травня можуть ще телефонувати старі клієнти, або, е, може, до речі, бути багато переносів, якщо е, ви, у вас клієнтоорієнтована робота, або, е, наприклад, ви з кимось домовились на зустріч, там не виходить, переноситься і так далі, то це все працює так, ретроградний Меркурій. Наступне я хочу сказати про планету Юпітер, яка шістнадцятого травня змінює знак і переходить в знак Телець. А для вас це той самий одинадцятий сектор, і Меркурій в Тельці буде весь травень, і взагалі до кінця року Меркурій буде в Тельці. І це сектор, який відповідає за інтернет, сектор, який відповідає за друзів, і у вас можуть з'явитися нові друзі, новий колектив, тому що Юпітер це взагалі, е, е, він все розширює, взагалі може змінитись ваше оточення, дуже цікаво. От, е, наступне це Хочу сказати про новий місяць, який відбудеться дев'ятнадцятого травня в знаці Телець. І це той самий одинадцятий сектор, про який я говорила попередньо. Як ви бачите, травень місяць робить для вас, раки, великий акцент на друзях, на колективі, на спілкуванні, на інтернеті. І у вас можуть з'явитися нові знайомства. І ближче в цих датах, можливо, це будуть навіть доленосні знайомства. Це не може стосуватися тільки особистого життя. Наприклад, ви познайомитеся з людиною, яка буде мати на вас великий вплив, або з людиною, з якою ви, ну, захочете якісь партнерські стосунки мати, або там бізнес якийсь завести, або це, ця людина взагалі може змінити ваше мислення. От, наступне, що хочу сказати, це про планету Марс, яка двадцятого травня змінює знак і переходить в знак Лев, а це для вас другий сектор. А е, Марс – це взагалі планета активності, планета спорту, планета драйву. А другий сектор – це сектор е, грошей, які ми самі заробляємо. І, е, можливо, у вас буде багато е, заробітку взагалі, якщо ви працюєте на клієнтів, е, у вас багато клієнтів, то у вас буде дуже-дуже багато клієнтів, просто наплив клієнтів, ви будете сидіти думати, ого, стільки клієнтів, раніше так не було. <laughs> Або, наприклад, якщо у вас гонорарна робота, то теж будете багато угод закривати, багато гонорарів. Або, наприклад, вам можуть, якщо звичайна просто робота, там аванс, зарплата, вам можуть підвищити зарплату. От такий дуже цікавий місяць чекає на вас, раки. І, як я сказала попередньо, великий акцент буде робитися на друзях, на інтернеті. Також увага буде приділена сектору всього міжнародного, іноземців, іноземних компаній, адже планети Сатурн і Нептун знаходяться в рибах у вас, а це дев'ятий сектор, який відповідає за все міжнародне, за кордоном. Можливо, у вас будуть плани кудись поїхати за кордон, на відпочинок і так далі. Так що їдьте, якщо такі плани є. І ще, звичайно, важливий вплив буде мати планета Плутон, яка перейшла у вас в восьмий сектор, це сектор чужих грошей. І е, ось е, такий місяць на вас чекає, раки. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, як пройшов ваш травень. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.